Всім доброго дня! Звати мене Лариса, ви на моєму каналі, я його перейменувала, він тепер називається Гортенземанка. І дуже рада, що ви зі мною дивитеся мої відео. І зараз уже осінь, і я думаю, буде більше часу записувати хороший контент, цікаве відео. І сьогодні хочу вам дати таку пораду, яку, маючи свій досвід я, те, що ми отримали Голландію, живці голландські, в П9 стаканчиках, не стаканчиках, горщиках, вибачаюся, і в горщиках літрових, 1,5-літрових. І ви від мене отримуєте ці живці. Може, ви десь купили такі живці. І сьогодні я вам хочу дати таку пораду, що з ними робити. Тому що багато людей, які починають тільки займатися гортензією, вони не знають, що з нею робити, перевалювати її, пересаджувати, що з цими корнями робити. Як за правило, то Голландія, вона дає дуже гарні саджанці із гарною розвиненою корневою системою. І сьогодні я хочу вам іменно показати зараз, що треба робити із тими саджанцями. Тому що не всі саджанці треба перевалювати. Їх взагалі можна не перевалювати, не пересаджувати. Вони можуть так зимувати взимку. Але я вам зараз візьму на прикладі трьох горщиків і покажу, що з ними треба робити. Так що робіть каву і будемо дивитися. Так, ви можете отримати з Голландії горщики. Отакий літровий. Оце ви зараз отримуєте отакий Revolution Blue. Бачите, в нього тут корнева заплетена повністю. Можете отримувати отакі. Це П9 стаканчик, вважається, рахується горщик. Такі можете отримати. І отакий великий. Але сьогодні ми поговоримо про отакі саджанці, які ви отримуєте від мене. Зараз ми отримуємо Голландію, я вам відправляю Голландію. І ви отримуєте оці отакі П9 стаканчики з отакою корневою системою, яка просто вона вилазить із горщика. Що треба з ними робити? Значить, якщо у вас немає парника, і ви не хочете їх дорощувати, то от що я буду робити? Я не хочу їх дорощувати, навіть якщо б у мене і є парник, я їх дорощувати не хочу. Я їх хочу зараз, зараз буде вже холодно, щоб вони скинули по сезону листя, і я їм обріжу корні. Бачите, корінці я обрізала, полила їх, полила. Зараз їх не треба сильно заливати. Ви їх полили, зараз прохладні ночі, ви їх полили і дивитеся, якщо вони у вас легкі робляться, такий горщик легенький, поливаєте потрошку. Якщо він у вас такий тяжкий, значить він з водою, значить ви не поливаєте, бо вже холодні ночі, і тримаєте на вулиці. Тримаєте на вулиці їх до нульової температури. Якщо ви отримали сьогодні-завтра від мене ящик із такими малесенькими саджанцями, ви просто берете мегафол, це, значить, голландський препарат мегафол, розводите по інструкції і обрискуєте їх. Можете туди додати від кліща, але я так не роблю. Я спочатку їх обрискую мегафолом, приводю їх в чувство, потім можна через пару днів обробити від кліща. Але так як зараз вже холодно, то ну, кліщ вже не сильно так, але я думаю, що треба все одно обробити. Ну, якщо у вас багато саджанців, то обробіть усі, не тільки ці, от кліща. Отакі голландські саджанці, вони, бачите, обрізані листочки. Чому вони обрізані листочки? Тому що вони їдуть 2000 кілометрів, вони їдуть в закритій машині, потім їдуть по Україні в закритій машині, нова почта. Вони спарюються із-за того, що жарко їм. І таким чином в них оці чорніють листочки. Ці листочки я просто їх пообрізала. Це я їх пообрізала, тому що вони були чорні, для того, щоб не розповсюджувалася гниль. Бачите, ось. І таким чином ми обробили їх мегафолом, і просто, коли вже буде нульова температура плюс 1, ми їх ложимо спати. Але, ви знаєте, перед цим я от сьогодні буду всю свою крупнолисну гортензію, я її всю буду обрізати нижні листочки. На всіх маточниках. Отак обрізаю нижні листочки. Для того, щоб Вона вже не вегетувала сильно, а розуміла, що їй вже пора спати. Оце отакі ось листочки, ці невірні, як то кажуть, такі вже. Я їх обріжу. Вона буде менше іспаряти влагу і не буде так сохнути, бо корнева в неї заповнена, горшок корневої заповнений повністю. І таким чином я сьогодні буду обрізати усі гортензії. Все також ось дивіться. Але вони вже в мене тут стоять давно, а ви якщо сьогодні отримали, то ви цього не робите. Ви це зробите десь в неділю, коли вона вже трошечки... Все, отаким чином вони в мене будуть чекати зими. Я їх перевалювати не буду. Якщо ви хочете їх все-таки перевалити в другий горщик, значить, що ми робимо? Ми беремо горщик, щоб оцей горщик став отак в цей горщик. Отак. Беремо такі горщики, це літра. Можете, є такі ще навіть ще менші. І насипаємо землі, торфа насипаємо буквально 5 мм. Насипаєте землі торфа, краще кислого торфа, трошечки. Витягуєте з горшка саженець, пересаджуєте сюди, поливаєте радіфармом. І саме головне, слухайте мене уважно, саме головне, ви повинні цей саженець, навіть якщо вже буде у вас -1 або нульова температура, ви їх заносите в тепле приміщення. Не в холодне, а в тепле. Ви повинні доростити їх ще приблизно жовтень і трохи листопада, мінімум 45 днів. Краще навіть 2 місяці. Це жовтень і листопад, вони у вас повинні бути в теплому парнику, в теплій веранді, в теплому гаражу, там, де температура приблизно 8 градусів 10 і є світло. Якщо ви їх перевалите і зразу поставите в подвал, в темний гараж, то у вас почне загнивати корнева система. Тому що чим більше торфа, неосвоєного корневою системою, тим, якщо холодне повітря, і ці саджанці вони починають загнивати. Тому що чим більше торфа, тим більше гнилі. А так як ви їх польєте, і буде воно у вас в тому гаражі, чи в сараї, чи де у вас в подвалі, чи в холодній парнику, в холодному, у вас там уже буде холодно, корнева працювати не буде, а вона у вас мокра, почнеться гниль. Коли ви потім уже весною почнете їх витягувати, то у вас буде фуразадіостей, який ви навіть не знаєте, чого у вас пропав саджанець Голландії. Потім ви говорите всі, що я не хочу Голландію, не хочу те, бо вони в мене пропадають. Пропадають вони тільки тоді, коли ви робите неправильно все. Так от, для того, щоб вони у вас не пропали, я вам просто рекомендую їх не перевалювати, якщо у вас немає парника, якщо у вас немає теплої веранди, якщо у вас немає теплого приміщення із світлом. Тому що, коли ви їх перевалите, вам треба їх доростити, щоб корнева освоїла той торф, який ви йому додали. От ви сюди додали торфа, корнева повинна, оці всасуючіся біленькі корінці, вони повинні заповнити оцей торф, що ви їм додали. Аж тоді тільки ви її можете охолодити вже постепенно і винести в холодне приміщення для того, щоб вона у вас ще спала. А спала це вона у вас буде грудень, січень, лютий, 3 місяці. Якщо ви хочете так гратися, вам хочеться додати її землі, торфа, значить, будь ласка, ви можете це зробити. Але обов'язково б тоді полийте радіфармом. І зараз вона ще в кого тепло, в кого в залежності від погоди, яка буде погода. Ще якщо буде теплий жовтень, вона у вас буде стояти на вулиці, дорощуватися. Потім ви її можете занести в тепле приміщення, в теплий парник. Там ще вона у вас постоє місяць, аж тоді тільки в грудні ви її можете винести на холод, щоб вона у вас трошки поспала. 3 місяці. Таким чином, якщо ж у вас немає парника, теплого приміщення із світлом, то ми не перевалюємо, ми не пересаджуємо, ми нічого не робимо. Вони в мене, ці малюки, будуть спати в холодному гаражі от такою корневою системою. І я їх буду починати уже перевалювати весною. Тому що весна саме краще. А зараз вони вже починають спати, і корнева так не працює. Вона просто так не працює, ця корнева. Показую на прикладі касіопеї. Я літом і ви отримували отаку касіопею. Вона в 5-літровому горщику. Я її ще взагалі не перевалювала в більший горщик. Як вона прийшла з Голландії, так вона в мене в цьому горщику. Тому що коли я витягла корневу, то вона ще не заповнила той торф, який приїхавши з Голландії. І вона мене так отаким чином буде зимувати в В гаражі не переваляна. Перевалювати я її буду уже в більший горщик весною. І що я буду зараз робити? Я зараз буду брати всі свої маточники і отак от обрізати листя нижнє. Сьогодні в мене така робота, через то я вам відправляти посилки на цій неділі не буду, бо в мене є робота, яку я повинна зробити. Нижні листочки я буду обрізати для того, щоб вони вже, бачите, вони навіть і жовтіють, тому що вони вже все-таки, вона починає корнева менше працювати, щоб я їй должна дати поняти, що вона скоро піде спати. Так як уже у нас буде плюс 4 передають, тому що її треба занести уже в холодне приміщення без листків. Так для того, щоб не обрізати все зразу, я її постепенно, постепенно обрізаю листя. Нижні тільки, тільки нижні. Не верхні, а тільки нижні листки. Маленькі можете оставляти, а великі отакі. О, отак ось. І це в мене сьогодні така робота, всі свої маточники. Сьогодні я отак обрізаю, для того, щоб уже вона трошки їй було легше. Все. А ще оцей листочок обріжу. І от бачите, це касіопея, я її отак обрізала вже, і вона вже буде отак обрізана. Обламувати не можна. Краще обрізати, щоб ви не повредили почку, бруньку. От. І тоді оце все відпадає. Оце потім. Все. І сьогодні це в мене така робота буде. Отут, де гущавина, теж трошки її прорідити, щоб вона вже всередині була така, наче вже лисувата трохи. Бачите? Трошки лисувата, щоб вона була. В неї вже і листки такі, вже вона вже все одно вже готовиться. Бачите, вони вже все і темніють. І... Ну, от таким чином, сьогодні в мене така робота. Я буду обрізати всі свої маточники, щоб вони трошки були такі лисуваті вже. От бачите, в неї вже і листя. Бачите, яке ось листя, воно вже нижні листки, де повреждені, де які, вони вже все одно готовляться до. Але я її просто обрізаю, щоб вона вже потрошку скидала листя. І саме головне, що нам треба зараз робити. Кожну неділю беремо монофосфат калія і бризкаємо по листу. Бризкаємо по листу так, щоб аж вода текла на торф, щоб сюди, на корневу систему, теж попав монофосфат калія. Щоб на листки попав монофосфат калія і на торф, на землю. Через то я зараз її обріжу і завтра побризкаю монофосфатом калія, може сьогодні.
І таким чином це я буду робити кожну неділю. Кожну неділю. Для того, щоб у неї одерев'ясніли оці стволики. Бачите, вони зараз зелені, а вони повинні бути отакі. А вони зараз зелені. Мені треба, щоб вони отако оце одерев'ясніли. Щоб вона ушла спати з дерев'яним отаким, значить, видом і з брунькою. А ці малюки також нижні листочки я їм буду сьогодні обрізати. Оце я все, бачите, ось як ви таке отримали від мене. Оце ви можете обрізати, воно вам не потрібне. Тут вчора мені дівчата казали, отримали Голландію. Ой, боже ж мій, що ж це вони такі? Кажу, ну ви ж не розумієте, що вони поїхали 2000 кілометрів, а потім ще 1000 кілометрів по Україні накатали. Ну ці бідні саджанці, вони 3000 кілометрів накатали. То яка в них буде состояння, кажуть, красиві вони будуть чи ні? От. Саме головне, коли ми отримуємо Голландію, щоб у неї була корнева на весь горщик. І якщо ми її отримуємо осінню, то нам оце листя вже не потрібне, ми його обрізаємо. Якщо вам прийшли обрізані отакі листочки, то це я їх пообрізала, тому що вони трошки були потемніли, із-за того, що вони їхали. От. Так що отако знизу я от сьогодні буду отако їм робити, щоб вони вже потихеньку засипали. Тільки ж не сильно таких обрізайте, розумієте, а просто потрошечку. От я їх на тій неділі трохи обрізала, на цій неділі вже буду обрізати. Ну, от таким чином. Так же само ось на прикладі оцього саджанця, він трошки менший у літровому горщику. Значить, ми теж його трошки обрізаємо, обрізаємо оці листки. Вони йому вже не потрібні. Розріжуємо її отут, густоту. І отаким чином проріжуємо його. Так, бачите, трохи. І все обробляємо монофосфатом калія по листу і прям, щоб попало на торф. Так що для новічків це відео, хто ніколи не отримував Голландію, тому що ну, всі бояться її, нічого страшного немає, але я вам скажу, що так як нарощує корневу Голландія, то не нарощують у нас ніхто так корневу за такий час. І Все одно голландці впереді планети всій. Показую на прикладі українського живця, який ви отримуєте від мене, чи ви купуєте в Україні. Ви, наприклад, проживаєте в Києві і купили живець в Рівному. І вам приходить отакий красивий живець. Він проїхав 300 кілометрів, ви його отримали з отакими гарними листями, і ви думаєте, що Голландія приходить точно так же. Ні, любі мої друзі, Голландія їде 3000 кілометрів до вас додому. І оці всі листки, трохи вони в неї портяться. Із-за того, що вона не бачить світла, за того, що, наприклад, жарко, за того, що в неї стрес і взагалі. От. <clears throat> Але я вам скажу, що отут корнева система гораздо краща, чим в цьому саджанці. Не хочу його витягувати, тому що оцей саджанець, він не заповнив оцей горщик літровий. Він наполовину тут трошки, ну не такий моцний. Ну, зато у нього гарне листя. Але це листя, воно мені як зараз не потрібне. Бо я його ось буду отак брати. Отак ось. Бачите? І навіть оці ось великі листки. Все я вам показую вже на цьому прикладі. Зараз вам покажу на цьому горщику. Отак, бачите, я вже його отак трошки обріжу. І в мене він вже отакий буде. Потім через неділю я його ще трошки обріжу, і так уже там буде холодно-холодно, і будемо дивитися вже тоді. Якщо вже буде так уже, геть, знаєте, холодно, то я вже вдіваю перчатки, і вже тоді обрізаю це листя і заносю їх в холодний гараж. Оце на прикладі вам покажу, це український живець, наш рідний. Якщо це відео вам було цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку. Я дуже вдячна вам за підтримку свого каналу для розвитку українського контенту. Тому що в нас українського дуже-дуже мало. Але ми все виправимо, ми все зробимо, у нас буде квітуча Україна, ми переможемо. Перемога буде тільки за нами, тому що в нас хлопці, які нас обороняють, сильні, мужні, бо ми українці. Під цим відео є група на наш Вайбер канал. Там у нас вже така спільнота гортенземанів. У нас там дуже жарко, цікаво. Там вся інформація про отримання живців з Голландії, також багато інформації моїх живців, які я живцюю і вам пропоную. Також ссылка на телеграм-канал, там, де в мене я там формую свій каталог.
І також ссылка на ІНСТАГРАМ. В ІНСТАГРАМі там теж я роблю контент. Іменно по гортензії. Так що дякую, що ви були зі мною. Чекаємо перемоги.